Так. Так, знайшов отакий. Ну, полкруга з диска ромашки. Попробую з нього зробити копалку. Не знаю, чи вийде. Попробую. Так, зараз намітив, одрізаю. Так. Обрізав. З цієї сторони отак заточив. Ну, якби полукругом. Отак, щоб ближче до землі було. І щоб гостреньке було, ну, ще до гострого далеко треба потерти ще хорошо, бо болгарка нагрілася, редуктор. Не знаю, буде вона так копати чи ні. Отак думаю. Сразу хотів отак підривати, типа. Ну, я розумію, що це воно полукругле. Не пойдет. Отак. Отак. Два рядочка. Интересно, буде рить чи ні? Щось таке інтересне, мені самому інтересно. <laughs> Так, ну що, я наче на фініші зробив отаку вже конструкцію. Це я набив для кріплення на дванадцять і п'ять. Такі отвори. Так. Тут ось такий носик. Ну, я ще не знаю, ще не випробовував, на чеснику покаже. Бо я це все з інтернету у чоловіка побачив. І думаю, буде воно працювати у мене таке саме чи ні. Коротше, все це з ромашки, воно стальне. Отак чуть-чуть прифатку зробив, хотів одігнути, бо не ровно, сразу откалується. Ну, все крепке. Це вже просверлив, дрелька нагрілася. Коротше, регулювання вверх-вниз. Так, що у нас по розмірам? Так, що у нас по розмірам? Так, ця пластина у нас займає тридцять чотири сантиметра. Да, тридцять чотири. Так, висота у нас вийшла тридцять, майже тридцять два. Так, е- верхня частина у нас двадцять один, двадцять один сантиметр. Шток, ну, двадцять, двадцять шість. У мене розмір двадцять шість. Так, оцей носик. Носик у нас скільки займає? Зараз. десять, одинадцять сантиметрів. У мене такий носик. одинадцять сантиметрів. Висота сім. сім сантиметрів.
Так. Ну, так от, така от вийшла у нас копалочка. Як вона буде копати? Ну, це питання часу. Так. До мотоблока у мене отаке кріплення. Ну, будемо так сказати, стандартне, це саморобне, я робив сам. Ну, а тут будемо підбирати, яка потрібна буде висота, чи вище, чи нижче. Будемо обматувати. Тут на, на полі, як то кажуть, воно буде видно, покаже. Отак от я зварив. Так. Щас, а ну ще. Так, отут я ще не поміряв. Отак розмір. А, тридцять два. тридцять два. тридцять два і з половиною. У мене вийшло від верху до низу. тридцять два з половиною сантиметра. Ну, я робив оці стоечки тридцять сантиметрів. Положив, понятно, наверх. Ну, побачимо. Отака от копалочка. Все, всім гарного дня, мирного неба. До побачення, до нових зустрічей. Бачиш, край загортає. Це треба точно, точно попасти, щоб було посередині. А давай викручуйся чуть-чуть. Ось як на край нагортає. Може, один рядок і буде хорошо копати, а два ні. Знімай, зараз я буду їхати. Тільки ближче підійди.
Іди спереді, спереді, іди знімай.
Все?
В итоге я йду культиваторною лапою посередині рядка. Получається, викопа... викапую зразу два рядка. Тут культиваторна лапа тридцять, тридцять чотири. Да, десь тридцять, почти тридцять чотири сантиметра.
Так що, ну, нею мені проще копати. Вона менше забивається збоку, чим та. І треба ще, звісно, противовес сюди поцепити. Бо дуже важко на руки. А я зробив, але при- на противовес не розчитав. Треба буде зробити. Отак от. Ну, мені на даний момент треба просто ще ширше зробити. Мотоблок тяне, він би її таку потягнув, хай би було б сорок сантиметрів. Було б лучше. Отак ще по п'ять сантиметрів би на цей культиват, на лапу цю, і було б взагалі класно. Ну, попробую, може, як буде час. Все, отаке було випробування. Всім гарного дня.